Тактика дій поліцейських при виявленні небезпечних предметів в салоні зупиненого транспортного засобу. Поліцейські під час патрулювання зупинили транспортний засіб за порушення П Д Р. Водій відкриває вікно та залишається в автомобілі. Поліцейські, використовуючи сім тактичних принципів, підходять до зупиненого транспортного засобу, проводять візуальний огляд транспортного засобу, виявляють в салоні авто предмет, за зовнішніми ознаками схожий на вогнепальну зброю.
Зброя на передньому сидінні.
Хлопці, це не справжні.
Руки на кермо покласти!
Так, так, звісно.
Виходимо з автомобіля. Виходимо, руки так, щоб ми бачили. Двері закривайте. Двері закрийте. На тротуар. Стійте на місці.